Петрович, по грі кілька слів.
Я скажу чесно, якщо сьогодні оцінити ігру команди, вона була досить пристойною. Ну, я хотів би все-таки подякувати футбольній команді Одеса. Знаєте за що? За те, що вони, як істинні футболісти, доіграли сезон до кінця. Тому що могла команда не приїхати, да, сьогодні, і сьогодні не було б того свята. Знаючи наперед, що 2-0 програли вдома, вроді би шансів мало, але все-таки вони приїхали, і я скажу відверто, що вони грали краще сьогодні в Тернополі, ніж вони грали в Одесі. Чому? Тому що вони контролювали м'яч, вони досить хорошо рухались, відчувається рука тренера Пархоменка, скажу, Андрія. Чому? Тому що видно, що людина працює. Єдина проблема їхня, звичайно, це фінансування. Оце головна боль. Що касається нашої команди, то я вам скажу так, що вона трошки десь вольготно це сьогодні почувала. Знаєте, після рахунку 2-0 дуже важко налаштувати футболістів в психологічному плані. От, і вони десь хвилин 10 ігра, ну, не в'язалась, ми грали не так, як ми хотіли. Ну, після того, дійсно, появились лідери, я ж кажу, в центрі поля, які взяли м'яч в свої ноги і добросовісно працювали. Менше браку почали допускати, забили вчасно м'яч. От, і після того, звичайно, вже відчували, що ми вже тримаємо всі ніті в своїх руках. Я думаю, що команда сьогодні заслуговує на похвалу, хоча я їх рідко коли хвалю, чесно скажу. Но сьогодні ми на початку сезону зустрічалися з вболівальниками і давали десь такі маленькі обіцянки, знаєте. Можна сказати слова там впусту, можна, хтось говорив, що це нереально і неможливо. Сьогодні, я кажу, ми виконали тих два завдання, які були поставлені. Це ми говорили, що на Тернопільський стадіон повинно прийти 10 тисяч глядачів, на матч Кубковий з Севастополем прийшло десь більше 10 тисяч глядачів. І ми пообіцяли, що ми, вся команда і всі керівники наші, що ми вийдемо в першу лігу. Ми сьогодні зробили це. Чому? Тому що команда Десни Чернігів 3 роки виходила. Знаєте, і це дуже тяжкий шлях. Це тільки так зі сторони кажеться, що це досить легко і просто. А це оказалось досить серйозне таке змагання і досить клопітка праця. От, і я хотів би, чесно скажу, перш за все ще подякувати всім вболівальникам, вірним вболівальникам, ще раз кажу, ті, хто в нас вірив, ті, хто з нами йшов до кінця, і ті, хто знав, що наша команда досягне бажаного результату. І ми сьогодні бачили, як вболівають за нашу тернопільську Ниву, як вони нас підтримують. Ну, а команда, ви бачили, я обіцяв, що команда зробить все для того, щоб матч був красивий, результативним. І ще раз кажу, я дуже вдячний всім вболівальникам за підтримку. Звичайно, хочеться слова подяки ще сказати нашому губернатору. Чому? Тому що коли ми почали працювати спочатку, дуже важко все давалось. Ну, Валентин Антонович Хоп'ят, він зробив фінансову базу для команди, це немаловажно.
З нового року було підсилення, досить серйозне підсилення в лиці Баранців, Кікотя, там, Мельника, Ільківа, Суслова. Хоча я ж кажу, ці футболісти, я думаю, себе проявили з найкращої сторони. От, і це велика заслуга нашого губернатора і віце-губернатора, я кажу, Гоча Петра Володимировича. Ну, звичайно, великий вклад, я кажу, тому що, в принципі, команду, яка йде тренер і бере, мабуть, з собою ж певний штат. Знаєте, хтось, я слухав на лавці, коли ми там зіграли десь 1-1, допустимо, що там Яворського на мило і його компанію на мило. Ви знаєте, це люди недалекоглядні. Чому? Тому що люба команда може зіграти і нічию, може і поступитись, але повинна бути боротьба. От коли ця боротьба є, то ніхто не має права цього говорити. Я хотів би подякувати в першу чергу своєму першому заступнику, старшому тренеру Донцу, тому що він починав з самого маленького, з низів, коли ми в Підгайцях були дітьми, він нас тренував. І він заслуговує на саму велику шану і подяку. І, звичайно, своїх помічників, які на протязі всього року працювали добросовісно, я кажу, трудились, в поті лиця, вони незамітні завжди, тому що коли виграє команда, значить все хорошо. Коли проігрує команда, завжди винуватий тренер. Це нормальне явище, ми сприймаємо це як закономірно. От, ну, ви бачили, ми робили все, що могли. Можливо, де-неколи навіть більше, ніж могли. Ну, потрібно робити крок за кроком. І мені хотілося б в подальшій нашій футбольній судьбі Тернопільської Ниви зробити слідуючий крок. Вернути оцей футбол, от стільки глядачів, коли буде приїжджати футбольний клуб, там «Шахтар», «Динамо Київ», це наша мрія. І ми це зробимо.
І через рік прем'єр-ліга!